Годину тому Росія вийшла з мораторію на удари по українській енергетиці. Путін пропонує встановити в Україні міжнародне управління під керівництвом Є С. Світові компанії знімають санкції та повертаються в Росію. УЄФА хоче повернути Росію у великий футбол. І які санкції допомагають Україні за столом перемовин? Про все це дивіться у цьому випуску «Пекельної точки». Терміново, у кого були сподівання на перемир'я, для вас погані новини. Росія порушила мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі майже одразу, як тільки домовилась про нього зі США. Сьогодні вночі був атакований об'єкт Нафтогазу. Якою буде реакцією США та світової спільноти, дізнайтеся у цьому сюжеті.
Очень позитивное человеческое общение.
Всі ці гучні слова – гра на публіку.
Приказ Верховного Главнокомандующего действует, и российские вооруженные силы воздерживаются в настоящее время от ударов по энергетической инфраструктуре Украины в соответствии с той договоренностью, которая была достигнута между США и Россией.
Тем не менее, мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия.
Кремль не хоче зупиняти війну. Російська Федерація збільшує кількість екіпажів шахедів для нарощування пусків і вже готує нові майданчики.
За інформацією ер бе ка Україна, Росія вже відкрила ще три нових майданчиків для запуску Бе Пе Ел А, усі в районі Приморсько-Ахтарська, додатково до вже семи функціонуючих. Це може дозволити агресору наростити кількість запущених шахедів під час однієї атаки, тобто за один день чи ніч.
Поява нових пускових майданчиків ще раз доводить те, що Кремль вирішив посилити тиск на світове суспільство та владу України, збільшивши обстріли. Путін не хоче припинення вогню. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко.
Ось так Росія хоче припинення вогню і миру. Вони планують нарощувати терор цивільних.
І чую, що летить. Кричу своїм: шахед. Лягайте. Я не співаю двері закривати. Вибух, зарево, вибух, куча дима, куча всього.
Країна-агресор продовжує щоночі терор українських міст. На відео чергова масова атака російських шахедів.
Цього разу метою було місто Дніпро. Крім цього, близько дванадцяти дронів «Камікадзе» атакували місто Харків. По Запоріжжю Росія завдала удару одразу кількома десятками одиниць шахедів. Раніше аналогічні масовані обстріли були завдані по Одесі та Кропивницькому. Росія почала застосовувати на війні проти України дрони «Шахед» іранського виробництва ще з дві тисячі двадцять другого року. Російські інженери вдалися до модернізації, назвали їх «Герань-один» та «Герань-два».
Добрые иранские партнеры научили делать из газонокосилок беспилотники «Герань». Да хотя бы и так, мне все равно, как они называются, прекрасным арабским словом «шахид» или прекрасным русским словом «герань», лишь бы оно летало и падало на головы.
Ах, какие в Одессе герани! Расцветают над штабом. Рвут ошметки бандеровской с. Вот ответ, лучше тысячи слов.
Ці дрони маневрують по висотах, то летять надто високо, то надто низько, внаслідок чого вони зникають з радарів. За ніч росіяни можуть запускати від ста до двохсот таких Б П Л А. Кремль платить Ірану понад п'ять мільярдів доларів на рік за імпорт іранських безпілотників. Один дрон «Камікадзе» коштує від дванадцяти до двадцяти мільйонів рублів. Аеродром Приморсько-Ахтарськ – важлива військова база, яка використовується Росією для запуску дронів та авіації. А ось так виглядає місто Приморсько-Ахтарськ в Краснодарському краї Російської Федерації. Місто з тридцятьма тисячами населення не розвивається. Ну а Кремль замість того, щоб вкладати гроші в інфраструктуру своїх регіонів, витрачає криваві рублі на три нових майданчики для запуску Б П Л А. Аеродром Приморсько-Ахтарська в ніч на шосте лютого двадцять п'ятого року зазнав атаки українських Б П Л А. Там почалася пожежа.
Это не дым от выхода.
Это после работы вашей. Да.
Станом на двадцять п'ятий рік Російська Федерація систематично застосовує шахеди для ударів по критичній інфраструктурі та містах України, запускаючи їх з Міллерова, Шаталово, Орла, Приморсько-Ахтарська та Курська. Українська П П О вже має значний досвід зі знищення шахедів А К «Гераній».
Однак збільшення кількості пускових майданчиків – це нові виклики. Чи вплине це на інтенсивність атак у найближчі місяці, покаже час. Але сили оборони України готові до цього. А Росія – це країна-терорист.
Путін пропонує запровадити в Україні тимчасове управління під керівництвом Є С, а також погрожує добити усіх українців, змінити уряд в Україні і вже потім домовлятися про мир. Інші шокуючі заяви кремлівського диктатора дивіться прямо зараз.
Нову порцію абсурдних заяв кремлівського шизоїда опублікували російські пропагандистські ЗМІ під час його спілкування із моряками-підводниками атомного підводного крейсера «Архангельськ». Він висловив думку, що Росія наполегливо та впевнено рухається до досягнення всіх цілей, заявлених на початку російського вторгнення в Україну, і сказав, що є підстави вважати, цитата, що ми їх доб'ємо.
Сегодня, в принципе, тоже понятно, по всей линии боевого соприкосновения наши войска владеют стратегической инициативой. И есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
У той же час Путін не втратив нагоди, щоб не підлизатися до президента Сполучених Штатів Трампа. Диктатор заявив, що господар Білого дому щиро хоче завершити війну в Україні. Також Путін нахабно запропонував запровадити в Україні міжнародне управління під егідою О О Н та низки країн, щоб провести вибори. Диктатор заявив, що хоче привести до влади в Україні новий уряд і потім уже з ним розпочинати переговори про мирний договір та підписувати легітимні документи, які будуть визнані у всьому світі та будуть надійними.
Світова спільнота вирішила, що війна закінчилася. Росія чекає на зняття санкцій, економічний тиск спадає, в Росію повертаються іноземні компанії. А УЄФА вивчає можливості повернення Росії у великий футбол. Подробиці дивіться прямо зараз.
Російська Федерація серйозно потерпає в економічному плані через вторгнення в Україну і саме тому вимагає скасування санкцій з постачання своєї агропродукції через Чорне море. Ба більше, деякі країни на Заході, схоже, готові піти на цю поступку заради припинення вогню. Насамперед у Вашингтоні. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо заявив американським журналістам, що Москва під час нещодавніх переговорів в Ріяді, Саудівська Аравія, висунула умови щодо припинення ударів по енергетиці України та бойових дій у Чорному морі. Однією з вимог є якраз скасування санкцій. На думку держсекретаря, Є С має долучитись до цього процесу і подумати, як можна послабити економічні обмеження на агресора задля перемир'я. Тим часом Росія вже очікує зняття санкцій з Россільхозбанку, відновлення доступу до SWIFT та розблокування Сполученими Штатами сільськогосподарського експорту. Про це заявила речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова. Те, що економічний тиск на агресора почав слабшати, свідчить і той факт, що компанія, яка покинула Росію через повномасштабне вторгнення, вперше повернулася в країну. Зокрема, італійський виробник водонагрівачів і опалювального обладнання оголосив про відновлення роботи в Росії.
І не лише. Схоже, Росію збираються повернути у великий футбол і допустити участь команд із Росії до європейських та світових чемпіонатів. Зокрема, за інформацією видання The Independent, УЄФА вивчає можливість повернення Росії до міжнародних футбольних турнірів. За даними джерела видання, окремі впливові особи в європейському футболі виступають за скасування відсторонення, вважаючи його безпідставним. На тлі можливого перемир'я в Україні розробляється план повернення російських команд у змагання. До процесу вже долучили Міжнародний олімпійський комітет. Питання про повернення російських команд можуть обговорити на конгресі УЄФА, запланованому на третє квітня в Белграді. Розслаблятись Кремлю точно не варто. Сполучені Штати ще можуть кардинально змінити свою думку щодо санкційної політики проти Росії. Все буде залежати від того, як проходитиме перемир'я в Україні. Так, міністр фінансів США Скотт Бессент в ефірі американського телеканалу Fox News заявив, що треба буде визначатися із наступними кроками щодо Росії, чи будуть санкції посилені або послаблені. Тут кінцеве слово буде за Трампом, додав міністр фінансів США. У Європі ж своя думка, і нині Брюссель висунув головну умову для зняття санкцій з Росії. Європейський Союз офіційно заявив, що будь-яке пом'якшення або скасування санкцій проти Росії буде можливе лише після повного виведення російських військ з усієї території України. Крім того, Є С навпаки зараз посилив санкції проти Москви. Зокрема, портам країн Є С з двадцять шостого березня заборонено надавати послуги перевалки скрапленого природного газу виробництва Росії. Також заборонено надання технічної підтримки, брокерських послуг, фінансування або фінансова підтримка з перевалки. А тому Путіну ще ой як рано радіти.
Чому саме міжнародні санкції допомагають Україні за столом перемовин? Та чому росіяни за нагоди основною своєю умовою на будь-яких перемовинах вимагають зняття санкцій? Наскільки ефективно вони працюють та як впливають на російську економіку? Дивіться прямо зараз.
Половина малого та середнього бізнесу у Росії зіткнулися з падінням продажів. Індекс ділової активності буквально обвалився через те, що Росія увійшла в дві тисячі двадцять п'ятий рік з величезним дефіцитом бюджету.
Просто если мы будем продолжать так дальше работать, то у нас практически большинство предприятий э, станут банкротами. Э, такой, такой рентабельности процентов, с более чем двадцатью процентами я, к сожалению, не знаю ни одного такого бизнеса. Может быть, какие-то есть там торговля наркотиками или еще чем-то. Но даже торговля оружием не дает такой, такой прибыли.
двадцать семь миллиардов долларов США – это просто дефицит, который надо за счет чего-то покрыть. За счет чего-то покрыть, это означает, надо где-то ресурсы, которые направлялись бы на развитие экономики, направить на это покрытие, соответственно, развитие будет меньше, соответственно, меньше будет производиться какой-то продукции, меньше э, оказываться каких-то услуг.
Виступаючи перед промисловцями, Путін заявив, війна продовжиться і бізнесу треба звикати до нової реальності.
Все буксует, все эти переговоры.
Значит, на самом деле никому не нужны. Очевидно, и уже не раз говорил об этом, как было прежде, уже не будет. На полную свободу торговли, платежей и перетоков капитала надеяться не стоит.
Навіть російські економісти говорять про великі проблеми. Ціни зростають щодня, купують менше, виробництва закриваються.
Ускорился рост цен на сильно зависящие от валютного курса товары, прежде всего на электронику и бытовую технику. Мы вошли в этот год с очень высокой точки, то есть с очень высокими темпами роста цен. Годовая инфляция будет иметь длинный тормозной путь из-за сильной инерции, и в целом за этот год цены вырастут на семь-восемь процентов.
Проблема в том, что у России есть огромные расходы на ведение войны и параллельно сложности с осуществлением внешнеэкономической деятельности, покупки ключевых товаров для ее экономики.
Буквально щомісяця всього минулого року Центральний банк Росії піднімав ключову ставку, але вже кілька місяців вона тримається на одному рівні, а інфляція зростає.
Сегодня мы приняли решение сохранить ключевую ставку на уровне двадцать один процент годовых. Инфляция в конце года заметно ускорилась. Показатели устойчивой инфляции к концу года превысили десять процентов, что мы, безусловно, оцениваем как неприемлемо высокий уровень.
За день до заседания руководства Центрального банка была прямая линия Путина, где он поддал критике возможность повышения вот этой ключевой либо учетной ставки, и, соответственно, Центральный банк России, повинуясь политическому распоряжению сверху, а не экономической целесообразности, это очень важно, принял решение не повышать ставку.
При цьому для простого народу порядок денний відрізняється. Все чудово, економіка зростає, санкції не діють і навіть рубль зміцнився.
Экономика России продолжает, тем не менее, расти. Индустриальный рост в России составил четыре с половиной процента. Обрабатывающий сектор прибавил восемь и одну десятую процента, а машиностроение почти двадцать процентов. Такие показатели говорят о том, что предприятия загружены заказами. Трудовые коллективы работают уверенно, стабильно. Это подтверждает и ситуация на рынке труда. Безработица в России третий месяц подряд находится на рекордно низком уровне два и четыре десятых процента. Поэтому мы свои вопросы решим. Да, с какими-то, может быть, потерями, но все равно решим. А те, кто не хотят с нами сотрудничать, ну что ж, пускай несут тогда убытки.
Але експерти впевнені, що це ненадовго і вже протягом кількох місяців у російській економіці відбудеться вибух.
Я думаю, что еще до конца весны э, в России будет ощущаться нехватка большого количества товаров, которые зачастую шли по импорту. Импортозамещение в России не работает. И, соответственно, России придется в большом количестве закупать большое, огромное количество товаров.
Это будет огромный удар по рублю. Рубль опять вернется к отметке сто рублей за доллар, может и сто пять — сто десять. И, соответственно, инфляция ускорится.
Скільки завгодно можна брехати, але навіть логіка підказує, що неможливо покращувати рівень життя, доходи та добробут, ведучи війну з мільярдними витратами та мільйонними втратами.
На сьогодні все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а інші новини дивіться у новому випуску «Гаряча точка».